Представники Євромайдану Канади передали благодійному фонду «Волонтери Поділля» електронні книги. Ті ж, в свою чергу, у військовий госпіталь для поранених з АТО. У гаджети завантажили багато літератури різної тематики українською, російською та англійською мовами.
Будь-який військовослужбовець, який бажає, щоб він звернувся, взяв книгу почитати, ну і нею, скажімо так, міг проводити чи організовувати краще проведення свого перебування тут в військовому госпіталі.
Загалом це можна назвати її така достойна акція, тому що інформаційне забезпечення на теперішній час є, ну, таким основним забезпеченням, і кількість книжок, які можна закачати в даний гаджет, в общем-то, багато чому буде сприяти як патріотичному вихованню військовослужбовців, так і їхньому швидшому одужанню. Дякую вам за співпрацю.
Благодійний фонд «Волонтери Поділля» допомагають військовим і на сході, забезпечують їх теплими речами та приладами нічного бачення. Достатньо уваги приділяють їх сім'ям, а ще відкрили юридичний відділ для учасників АТО. Отримати безкоштовну консультацію можна за адресою: місто Хмельницький, Майдан Незалежності 1, кабінет 100. Волонтери вірять, що сила в єдності.
Ми разом об'єднані в цій спільній справі, в допомозі нашим бійцям, волонтерські організації, які сьогодні забезпечують і допомагають, і возять, і лікують. Це всі ми, це всі українці і наша велика рідна ненька Україна.